Ну що, всім привіт! Я першим відео хотіла, напевно, зробити підсумки року, що я начитала, але насправді без того, що я прочитала за грудень, це не вийде, тому е, перше відео в новому році – це прочитане за грудень. Але я хочу вас всіх привітати з Новим роком, з Різдвом, з усіма святами. Бажаю вам всього найкращого і дякую, що ви все ще на цьому каналі, що підписуєтесь, а якщо не підписались, то виправляйте цю ситуацію, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку на це відео, якщо вам воно не сподобається, ви зможете в кінці <laughs> відео прибрати його. Ось, і давайте почнемо. Це саме маленьке моє прочитане, я не знаю, за дуже довгий час. Як я й казала в минулому відео, якому я прочитала чотирнадцять книжок за місяць, що я тоді не працювала, тому у мене так багато прочитаного. Отже, <laughs> цілий грудень я працюю, не просто не покладаючи рук, і е, прочитала цілих шість книжок. Е, але це вийшло, ну, просто із-за того, що я багато, е, що одну чи дві книжки читала дуже довго, тому що вона була така більш серйозна, важка література, і я не змогла прочитати більше, просто тому що я насолоджувалася книжкою, з якою я була. Давайте почнемо з першої книжки, яка дуже мене добре відволікала від, від роботи, від того, щоб я переключилася, якось просто мені настрій піднімало, тому що, знаєте, зараз мені це дуже потрібно, і я вирішила зробити собі одне оповідання один день, і це «Ненавиджу тебе кохати». А цю книжку я дуже сильно хотіла, я дуже люблю Алі Гейзелвуд, і, боже, вона просто займає окреме місце в моєму сердечку, тому що це, напевно, така така добра і хороша авторка, яка пише, ну, такі хороші, про хороші стосунки, і мені дуже сподобалася ця збірка. А це в нас загалом, я думала просто три оповідання про трьох різних дівчат, так це і було, але ці троє дівчат, вони між собою дружать. Тут три дівчини, які подружилися в університеті, вони постійно на зв'язку, вони в різних куточках країни знаходяться, тому що їх робота розкидала, але при цьому вони постійно по відеозв'язку спілкуються, переписуються, тобто це така прям хороша-хороша дружба. І у нас е, у кожній із цих дівчат є свої проблеми, є свої негаразди. І, чесно, якщо говорити про хто мені більше всього сподобався і градацію взагалі, взагалі всі мені сподобалися, але перша, перше оповідання мені більше всього сподобалося, а далі йде останнє і потім уже друге.
Я не можу пояснити чому, але я ну, просто посміхалася дуже довго з її оповіданнями. Я дуже багато е, хіхікала, і я обожнюю її книжки, що вони піднімають настрій. Коли я <laughs> працюю до ночі, до четвертої-п'ятої ранку, я просто, знаєте, між, е, між роботою, щоб трошечки переключитися, не заснути, я читаю там по дві-три сторінки і знову працюю. І вона мене так добре переключала, вона так добре, не знаю, вона дуже добре виконувала ось цю роботу, переключатель між роботою і щоб я не заснула. Я з радістю буду перечитувати цю книжку, буде в мене в моїй, тут в мене є стопочка з Алі Гейзелвуд книжками, і там будуть зберігатися на одну книжку більше. Напевно, хочу розказати трошки про перше оповідання, щоб ви зрозуміли, про що взагалі а, може бути ця збірка. В першій у нас авторка розказує про дівчину, яка е, отримує в спадок будинок, але в цьому будинку живе, проживає її, е, от її професорка, яка ну, її в спадок їй дала цю будинок. А там проживав її племінник чи онук. Він грубий, трошки мовчазний. І вона каже, що вона буде проживати в цьому будинку, і він теж каже, що він буде проживати, тому що е, йому треба бути. Він пропонує їй гроші за цей будинок, щоб цей будинок залишився в нього. Але дівчина не хоче це, але на даний момент, поки вона не знайшла собі іншого житла, вона буде проживати з ним в цьому будинку. І вони стають такими собі а, разом з сусідами по, квар... по будинку. І це дуже цікаво спостерігати. Наша головна героїня вже ж працює в лабораторії, вона е, розробляє якісь е, там важливі штуки, і а вже ж розказується про сексизм на роботі, про відношення на роботі. Це одна із основних і головних тем в книжках Алі Гейзелвуд, які я підтримую і які м, ця тема мені подобається, що вона висвітлюється зараз в книжках. Наступна книжка, я вам одразу проспойлерю, що це улюблена книжка року, і, схоже, цей автор став мій, моїм улюбленим. Чому? Я цього автора ненавиділа, я його прочитала колись, е, ну боже, <laughs> років п'ять тому назад. Мені мій чоловік, тоді ще хлопець, подарував його книжку «Будинок Сидра». Так, я кажу про е, Джона Ірвінга, і я прочитала «Світ очима Гарпа». Мій чоловік подарував тоді книжку «Будинок Сидра», і мені вона дуже не сподобалась. Мені не сподобалися ці описи. В цій книжці було описано дуже яскраво аборти, тому що наш головний герой, він ну, спочатку був в лікарні, проживав в притулку, і там була, був лікар, який займався абортами, і він просто все життя був в цьому всьому, і потім сам став таким. І, вибачте, мені огидно це читати, багато сторінок, як, ну, це було дуже детально описано, і мені просто було гидко від цього всього, я б не хотіла про це все знати, і особливо в такому молодому віці, як я читала, і мені, ну, загалом це моя антикнижка взагалі всього мого життя. Але я вирішила дати шанс Джону Ірвінгу і прочитати «Світ очима Гарпа». Я взагалі планувала іншу його книжку читати, ви не повірите, але, ну, я планувала інше. Але так як на клуб у нас в Плекай збиралися по цій книжці, я вирішила, ну що ж, це тоді такий як знак, що мені треба прочитати саме цю історію. І я почала її е, читати потрошку, бо побачила доволі багато поганих відгуків в переписці на клубі, коли всі почали читати. А я почала читати, і мені так сподобалось. Знову ж таки, я працювала, я паралельно робила свою е, роботу, і я не могла багато читати, і це не було там по сто сторінок в день, це було двадцять, тридцять, п'ятдесят сторінок в день, тобто я дуже довго її читала, я її читала десь півтора тижні, для мене це довго, але з цією книжкою це не було довго. Я говорю про те, що ця книжка, вона мені дала таку річ, що я настільки поріднилася з персонажами цієї історії, що я стала, ну це ніби мої родичі стали, з якими я спілкуюся кожен день. І я, коли закінчила цю книжку, мені стало так сумно, що ось їх уже не буде. Це, знаєте, такі дивакуваті родичі, дуже дивні, але ви їх любите, тому що, ну, вони просто є, вони смішні, ну, то нехай можна і, знаєте, поспілкуватися. І я дуже сильно е, радію, що я все ж таки дала шанс Джону Ірвінгу, тому що це моя одна із улюблених книжок тепер, і мені тепер цікаво, як друга мені книжка буде, тому що на неї більше класних відгуків. Я хочу десь її навесні прочитати, тому що я все ще маю яскраві, е, яскраві стосунки, яскраві, яскраву пам'ять на цю книжку, і я не хочу її згаса-, щоб вона так сильно згасала іншою його історією, хочу зробити перерву, і мені здається, що ця, що Джон Ірвінг, можливо, стане моїм улюбленим письменником, але «Будинок сидру» я все-таки перечитувати не буду. Тут у нас розказується історія про, взагалі, про сім'ю. У нас є медсестра, яку, а, яка має, по суті, статки, вона має гроші, бо в неї батьки а, мають е, взуттєву, е, взуттєвий завод, І вони мають можливості, тобто, щоб вона не працювала, щоб вона шукала собі чоловіка, як вони хотіли. Це десь середина і початок війни Другої світової. А вона все ж таки хоче незалежності, і вона пішла вчитися на медсестру. Потім вона працювала медсестрою для різних військових. Вона починає шукати собі чоловіка, з яким вона хоче завагітніти і мати е, дитину, але вона не хоче, щоб батько дитини спілкувався, що вона не хоче з ним взагалі мати якісь стосунки, їй не цікаво. І мені здається, що в нас е, оця от мати, медсестра, вона є асексуалкою, тобто їй не цікавий взагалі секс, їй не цікавий взагалі якісь стосунки, тобто це загалом їй не цікавить, і це окей, і це нормально, але ми розуміємо, в якому світі вона тоді ж проживала, і навіть це зараз інколи не окей для різних родичів, а тоді це взагалі було табу. І вона починає шукати такого чоловіка, який їй підходить, і який буде, ну, щоб, <laughs> ну, дитина буде схожа на цього чоловіка. Вона вибирає. І вона знаходить військового, який в дуже поганому стані. Він, його привезли для того, щоб показати, що перевозять дуже важко поранених, але насправді він згасав. І єдине слово, яке він говор, говорив, це слово «гарп». А він постійно говорив «гарп». І насправді дуже цікаво було те, що <laughs> у нього були е, сильні опіки на руках, сильні опіки на обличчі, і він був перебинтований весь. Мозок ставав все молодшим і молодшим, тобто він ніби е- згасав. І він дещо робив постійно. Я не буду розказувати, тому що це і гидко, і смішно, але ну, краще це прочитати. От медсестра вибирає його як батька і народжує від нього дитину. І називає його Гарп, тому що це ну, те, що говорив наш, ну, його батько. Просто читаємо, як він починає жити з матір'ю, як він йде в школу, як він закохується, чому він хоче стати письменником, де він починає вчитися, чи, ну, чому він вибирає не в університеті вчитися на письменника, а їде просто за кордон для того, щоб надихнутися і мати про що писати. Ця книжка, вона доволі багатогранна, тут дуже багато всього відбувається. Тут настільки а, цікавий світ, що коли він закінчився, мені хотілося плакати. Знаєте, в кінці дуже багато було сумного, дуже багато таких, знаєте, подій, які я б не хотіла, щоб вони були, але ви розумієте, що ну це треба, це життя. І мені насправді так сподобалася ця книжка, що в кінці я просто не хотіла з нею просто закінчувати. Я не хотіла, щоб ці герої, вони Я хотіла, щоб вони знову були зі мною, щоб я довго читала їх, але я вже не могла тягнути, бо я хотіла дізнатися, що буде далі. І я десь читала його півтора-два тижні, і мені дуже сильно сподобалося, хоча такий срок для книжок, насправді, для мене це доволі багато, і я частіше всього, в таки, коли так довго читаю, то я вже починаю нудитися від цієї історії, і вона мені перестає подобатися, навіть якщо б вона мені сподобалась за пару днів. Але з цією історією зовсім інакше, тому якщо ви хочете спробувати, то дуже раджу Джона Ірвінга. Почитайте описи, яка вам сподобається. Я знаю, що цю не радять для першого знайомства, але моє перше знайомство, ну, повторне перше знайомство з цим автором було з цією книжкою, і вона мені дуже сподобалася. Я взяла колекцію Омели. Я її взагалі загалом хотіла тільки тому, що тут була Алі Гейзелвуд, і я не прогадала, якщо чесно. А тут збірка різних письменниць, тут аж п'ять оповідань, вони всі коротенькі, маленькі, і мені загалом сподобалось найкраще взагалі оповідання від Алі Гейзелвуд, а потім мені дуже сподобалось оповідання про пожежника, сподобалося оповідання про ілюстраторку. Тому що, блін, ну я так само просто проживала, е, <laughs> проживаю життя тільки без гарного сусіда, тому що я вже <laughs> чоловік, вже не треба сусід. Мені загалом м, просто відгукувалося її життя, тому це для мене історія була дуже класна. Загалом сподобалися ці всі історії, крім е, одного моменту, який мене в оповіданнях дуже тривожить, в е, романтичних оповіданнях, е, що дуже швидко розвиваються стосунки, і одразу автори, авторки пишуть про е, чи заручини, чи про е, одруження, чи про якісь серйозні стосунки. А це частіше всього те, що ми читаємо оповідання зимові, це історії, коли ти зустрічаєшся перед Різдвом чи під час Різдва, ти закохуєшся і у вас щось зароджується. Для мене це просто закоханість. Але, вибачаюсь, коли у вас був там, наприклад, перший поцілунок, перший секс, і після цього людина одразу говорить: давай, я на тобі одружуся, я буду доглядати за твоєю дитиною, я стану йому батьком. Вибачте, для мене це трошки red flag, тому що я не вірю, я боюся таких чоловіків, які одразу так говорять. Для мене мінімум в стосунках повинно пройти два роки, щоб, ну, щоб людина могла сказати так чи ні на такі важливі питання. Тому деякі от оповідання були для мене доволі смішними, що одразу так люди закохуються і одразу хочуть одружитися. Я не знаю, можливо, це така американська чи традиція, чи вони ось так от для них окей, але для мене це було дивно. Але Перша історія Алі Гейзелвуд, вона загалом була а, реалістичною, саме реалістичною і останньою. А перша і остання про ілюстраторку. Алі Гейзелвуд написала історію про двох героїв, старих знайомих, тобто це брат її найкращої подруги. І ми розуміємо, що в них там може щось бути. А, і це окей, я розумію, вони довго знайомі, і це класно. І тобто вони навіть, коли в кінці там щось між ними є, то немає якихось серйозних пропозицій. А далі мені дуже сподобалась історія про пожежника, і я тепер хочу дуже від книголав, вона в мене є ця книжка, прочитати про пожежника, тому що мені дуже сподобалася ця взагалі тема з пожежниками. І про ілюстраторку, що мені дуже сподобалося, це про те, як описано ось ці дедлайни, як ми малюємо, як що відбувається. Ну, все дуже реалістично, а настільки, що я просто, м- я таке читаю ніби про себе, як вона переїхала, як вона малює багато, як от просто по ночам оці дедлайни, щоб встигнути. Ти ходиш не з зачісаним волоссям, дуже швидко там вмиваєшся, їсиш, щоб швидко домалювати, включаєш серіал під це. І, типу, я чесно читала ніби про своє життя, от в плані робочих, робочого її життя. І мені це дуже сподобалось. Я не читала ще про ілюстраторок, і тому для мене це було дуже цікавий досвід і дуже було приємно. Я цю книжку поставлю до, на поличку до Алі Гейзелвуд, тому е, вона буде стояти там, бо одне ж оповідання є від Алі Гейзелвуд, буде в моїй колекції. Як швидко ми вже на половині. Наступна книжка – це «Семирічна ніч». Я цю книжку дуже сильно захотіла не по опису спочатку, а по тому дотику, як я взяла в руки книга, в книгарні цю книжку. Я просто її взяла, отак от відкрила. Ви знаєте, я не можу вам описати критерії, що мені сподобалось, але е, от, знаєте, книжка, вона трошечки пухленька, вона не тоненька і не товста при цьому, а вона просто така пухленька, потім приємна на дотик, і вона дуже приємно відкривається. І я листала, і мені було дуже приємно тримати цю книжку в руках. У мене таке рідко відбувається, тому що я загалом люблю більше таке, знаєте, більше про опис, більше, ну, про якісь зрізи чи вкладинки гарні. А тут саме дотик, відчуття. От я не знаю, як це пояснити, але саме так було з цією книжкою. Потім я прочитала опис, і я, ну, мені подобається, я хочу дізнатися. Це в нас корейський детектив, в якому Чоловік їде подивитися квартиру, в якій він буде жити зі своєю сім'єю. Він не доїжджає до неї, тому що він збиває дівчинку. І він вирішує її, скажімо так, добити, тому що його життя зараз і так не казка, він дуже мало заробляє, багато п'є, у нього є син, дружина, які е, сподіваються на нього, і він вирішує її кинути в озеро і е, думає, що його ніхто не побачив. І, і справді його ніхто не побачив. А він е, говорить, що він не їхав туди, що він не доїхав, і починають жити. Вони проживають в цьому містечку сім днів, це навіть селище. Він починає там працювати, його дружина починає там працювати, його син починає там вчитися в школі, тусити, якось знаходити друзів. І він починає багато дізнаватися про дівчинку, яка, по суті, жила по сусідству, яка померла. І всі говорять про це і шукають людину, яка вбила е, цю дівчинку. І е, у нас батько починає підозрювати саме ось цього чоловіка, який, по суті, і є вбивцею, і він не хоче, щоб він сидів е, просто за вбивство його дочки. Е, він хоче йому помститися, дуже жорстоко помститися. І саме ця людина, вона, ем, ви думаєте, він добре ставився до своєї дочки? Ні, він її бив дуже сильно, він, по суті, вкрав її у своєї дружини і сказав, що він не віддасть її їй. І це було прям жорстоко, він дуже погано від, до неї відносився. І, але все одно, знаєте, це той аб'юзер і той ем, жахливий чоловік, який хоче сам це робити, а не те, щоб хтось з нею робив замість нього. Ось, мені ця книжка сподобалась, я її трошки розтягнула, ну, ви розумієте, я багато працювала, і я її буквально читала майже місяць. І мені ця книжка сподобалась, але, знову ж таки, якби я її читала ще менше, типу, щоб це було там до п'яти днів, то, мені здається, ця книжка була прям для мене дуже хорошою. Але так як я читала її довго, то вона просто для мене хороша, мені сподобалося. Я взагалі люблю азійські, ці, азійську культуру, і загалом в цій книжці дуже піднята тема, яка мені не подобається і в азійській культурі, це те, що у, у тому, що винні батьки, винні і діти. У нас це не так прийнято, так, якщо там у тебе батьки вбивці, умовно, е, якщо про це дізнаються, будуть на тебе косо дивитися, крім косо дивитися нічого не буде, але там виганяють з роботи, виганяють зі школи, просто тому що ти є сином такого батька. Е, Просто життя перекошується, і е, ти не можеш ніде працювати, ти не можеш нічого робити, тому що хтось е, постійно дізнається, і це жахливо. Це жахливо, що так Я розумію, що, ну, так, у нього такий батько, але чи є такий син, і чи не давати тоді такі шанси взагалі е, вчитися в школі за того, що батько таке зробив, це дуже дивно для мене, бо всі мають право і на навчання, і на роботу, і, ну, для мене це було дуже важко читати і дуже болюче. Передостання книжка я вже взялася за все зимове різдвяне, тому що мені хотілося дуже такого всього теплого, і я взяла Різдвяну книгарню. Я дуже люблю цю авторку, я її читала давно, ще іншою мовою, і вона була моєю улюбленою тоді, і я зараз її перечитала, і я все ж таки згадала, чому я її так сильно люблю. Ви знаєте, я дуже багато зараз читала багато таких, знаєте, милих романів про книгарні і так далі, і вони часто були наївними, вони часто такі є добрими, але при цьому наївні все ж таки. І я не, як це сказати, я читала і просто, ну, от прочитала милу, хорошу історію там про любов, про кохання, про книжки і все. Але тут, ви знаєте, щось більше. От щось вона дає більше і вона більш серйозніше пише, хоча і при цьому про милі і хороші, і важливі речі. А у нас тут є героїня, яка працює все своє життя, напевно, в такому як торговому центрі, ну, в супермаркеті такому, але там продаються все, умовно якийсь такий Ашан. І е, вона працює в різних відділах, і тут їх всіх звільняють. Вона не навчалася в університеті, а завжди працювала в продажах. І тому для неї це було прям горе. І так як вона живе в маленькому містечку в Шотландії, в цьому маленькому містечку вже багато, ну, звільнили всіх працівників, не було роботи. Вона живе з батьками, тому що немає роботи, немає за що платити за квартиру. А її старша сестра, яка така собі ідеальна, має трьох дітей, вона її не любить, тому що вона здається, що вона перед нею кичиться, що вона її ненавидить. Вони різні, загалом різні. Старша сестра така слухняна, ідеальна дочка, яка працювала і працює там до прям народження дитини юристкою. Вона хоче все ідеальне, вона купила ідеальний будинок, а сестра, вона працює в умовному супермаркеті і радіє життю, і злиться на сестру, що вона така ідеальна, і постійно її з дитинства не розуміє і бісить. Тому мати дуже просить сестру, щоб та її влаштувала на роботу в Единбурзі, де проживає вона. І щоб та трошечки пожила в цьому е, будинку з нею і е, попрацювала у сестри. Та все ж таки, окей, давай, і знаходить їй роботу в книгарні. Книгарня, яка повинна скоро зачинитися, вона неприбуткова, і там потрібно розворушити і допомогти власнику книгарні, щоб він а, запалив цю книгарню, щоб вона стала популярною. Бо це насправді доволі таке популярне місто, туди часто туристи їздять, і можна було б дуже багато заробити на книжках. Мені дуже сподобалося. Я люблю, по-перше, Шотландію, я люблю, по-друге, от історії дуже милі Колган, а тут не так багато навіть і романтики, тут такі, знаєте, піднімаються важливі теми, доволі цікаві описи, і я сто відсотків буду збирати її книжки у себе на полицях, я буду її якось думати над тим, щоб <laughs> зробити окреме місце для неї. Мені дуже подобається ця авторка. Наступна книжка, яка мене дуже сильно здивувала, що вона мені сподобалася, це «Хочу покласти всьому край». Я м- дуже мало ставила на цю книжку. По-перше, ця книжка, вона е, така як горорна, страшненька, мені сказали. І фільм доволі страшний, мій чоловік не зміг додивитися, каже, багато скрімерів, тобі може не сподобатись. Я боюся жахастиків, боюся всяких скрімерів, і тому я не дивилася. Але тепер дуже хочу подивитися, щоб зрозуміти ще більше цю книжку. А ця книжка, вона, по суті, про те, як дівчина хоче розлучитися зі своїм хлопцем, з яким вона їде знайомитися до його батьків. І вони багато розмовляють, роздумують, і вона дивиться на його дивних батьків, говорить, що їй подобається, що, ну, думає, що, що їй подобається, що їй не подобається, і чи вона дійсно хоче з ним розійтися. І дуже багато дивних відбувається речей. Це такий а, сюрреалістична книжка, дуже багато такого, знаєте, я б сказала, магічного реалізму тут. І кінцівка така, що додумайте самі, придумайте, а, яка вам ідея і більше подобається. Я загалом не за такі історії, не за такі взагалі кінцівки, але тут воно прям дуже пасувало до цієї історії, що мені ця книжка сподобалась. От дійсно сподобалась. І багато а, цитат і, і тем, яких вона піднімала, насправді, а, ну, мало пар говорять на такі теми, і це було дуже цікаво. Я така, ого, боже, які цікаві, глибокі теми. Вона говорить зі своїм партнером, з яким вона не так давно і знайома. Вау! Мені це дуже сподобалось. І я, е, вона була за крок до найкращої книжки року, але все ж таки ні. Е, але все одно це дуже гідна книжка. Я їй поставила п'ять з п'яти, але до найкращої і в найкраще року вона не підходить, але все одно мені дуже подобається. І Автор мені чимось нагадав взагалі японських письменників ось такими роздумуючими текстами. Багато роздумів, дуже багато якихось цікавих е- моментів. І насправді, якщо вам не подобаються ось такі от меланхолійні книжки, я вам не раджу. Тут пів книжки вони їдуть е, до батьків, пів книжки, а всі інші там уже починаються дії. А, книжка десь на двісті двадцять сторінок, і десь на дев'яносто, дев'яносто з чимось вони тільки туди приїжджають. Тобто, щоб ви розуміли, чи вам ок, чи не ок ця книжка. Мені вона попала в настрій, що я просто прочитала її за два з половиною чи два дні. Ось таке загалом в мене прочитане за грудень місяць, аж <laughs> шість книжок. А що ви прочитали в грудні місяці? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати, що саме ви читали і які ваші улюблені книжки грудня. А вам дякую, що ви зі мною, дякую, що подивилися це відео. Всіх вас люблю і всім па-па-па-па!